Від агробізнесу до Верховної Ради. Він став народним депутатом у команді «Слуг народу» і нині представляє інтереси жителів Сумщини по сто шістдесят першому виборчому округу. У парламенті нардеп працює в комітеті з питань аграрної та земельної політики, підтримуючи ключові реформи у цій сфері. Разом із тим має бізнес, активи та місце у топ десять депутатів Верховної Ради, які задекларували найбільше земельних ділянок. Сьогоднішній герой проєкту «Обранці» – депутат-мажоритарник дев'ятого скликання Максим Гузенко. Як поєднує політику та агробізнес і наскільки ефективно представляє інтереси своїх виборців?
Та чув так. Ну, а хто він такий, я до буття не знаю.
Це нардеп, який мовчить в парламенті. <laughs> Він, в нього є лише два виступи за всі ці роки роботи.
Він представляє сто шістдесят перший виборчий округ. Чи, можливо, є якісь помітні ініціативи від нього?
Ну, це собі такий депутат, який представляє більше інтереси конкретних бізнес-кланів, ніж депутат-мажоритарник, який працює, в принципі, на свій округ.
А чули про заходи, які він проводив, можливо, зустрічі з виборцями тут, в Андріяшівській громаді?
Так, так, читала по інтернету.
Чи є подальші у нього перспективи у парламенті?
Можливо, хтось захоче його переманити до себе. Це нормальна історія для України.
Комунікацію з Максимом Гузенком ми почали вести з травня. Наша команда надсилала офіційне запрошення на пошту та неодноразово писала у соціальні мережі. Станом на зараз відповіді стосовно участі нардепа Максима Гузенка у нашому проєкті ми так і не отримали. Тож його парламентську діяльність будемо розбирати разом із експертами – політологинею Андріаною Костенко, парламентським аналітиком руху «Чесно» Віталієм Мікулою та громадянською мережею «Опора».
Максим Гузенко, народний депутат України дев'ятого скликання від сто шістдесят першого виборчого округу на Сумщині. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був обраний від партії «Слуга народу» як безпартійний, член одноіменної фракції. У Верховній Раді працює у комітеті з питань аграрної та земельної політики, займається темами аграрної реформи, земельної децентралізації та контролю якості продукції. У дві тисячі п'ятнадцятому році балотувався до Сумської міської ради від об'єднання «Самопоміч» по двадцять другому округу як безпартійний. У дві тисячі десятому році балотувався туди ж за списком та по тридцять третьому округу від Української народної партії.
Закінчив Сумський аграрний університет за спеціальністю агрономія, займається аграрним бізнесом, директор та власник ТОВ «Агрохімпартнер», фермерського господарства «Натон», засновник ТОВ «Агроконтур» та кількох інших аграрних підприємств. Увійшов у топ десять депутатів Верховної Ради, які задекларували найбільше земельних ділянок. Максим Гузенко – керівник відокремленого підрозділу громадської спілки «Всеукраїнська асоціація дистриб'юторів насіння та засобів захисту рослин» у Сумській області. Нардеп голосував за містобудівну реформу, яка впроваджувалася в інтересах забудовників і нівелювала вплив громадян на відбудову України. А також підтримав законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять, яким запроваджувалась залежність роботи НАБУ і САП від генерального прокурора.
До складу сто шістдесят першого виборчого округу на Сумщині, який представляє у Верховній Раді народний депутат Максим Гузенко, входять місто Ромни, Буринський, Липоводолинський, Недригайлівський, Роменський райони, а також частина Конотопського району. На парламентських виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році Максим Гузенко набрав понад тридцять сім відсотків голосів. До політичної кар'єри, розповідає політологиня Андріана Костенко, нардеп працював у сфері сільського господарства, не змінив свій вектор діяльності і в парламенті.
Депутат, який зайшов в ком-, в кампанії, навіть не в команді, а в кампанії «Слуг народу», але паралельно, як на мене, він вибудовує зв'язки з депутатами, в тому числі інших фракцій, які зацікавлені в лобіюванні інтересів агробізнесу. Його діяльність, зокрема, в ком-, в комітеті аграрної та земельної політики, зокрема на посаді заступника голови комітету, свідчить про те, що він, фактично користуючись своїм бекграундом, користуючись своєю професійною діяльністю, досвідом, да, намагається десь і е, вибудовувати політику з підтримки аграріїв.
У нього дуже багато ініціатив про землю, про е, сільськогосподарські якісь питання, про тварин. Тобто основна маса ініціатив, в яких він брав участь і які проходили голосування в парламенті, е, пов'язані саме з його діяльністю в комітеті. І не дивно, бо він якраз прийшов з аграрного бізнесу в парламент.
Наші журналісти поспілкувалися з людьми на його окрузі. Наскільки добре вони знають нардепа, який представляє їхні інтереси у Верховній Раді, та що говорять про його роботу.
Чи ви знаєте, хто із е, народних депутатів наразі у Верховній Раді представляє ваш округ?
Ні, не знаю.
А, а про Максима Гузенка чули?
А, чула так.
Яке б питання ви йому поставили?
Я поки що не знаю.
А чули про заходи, які він проводив, мо- можливо, зустрічі з виборцями тут, в Андріяшівській громаді?
Да, так читала по інтернету.
Я політикою не цікавлюсь і не знаю, хто в нас депутат.
Та чув так.
Ну, а хто він такий, я до буття не знаю.
І якби була змога зустрітися з ним, ну, які б питання ви б м, задали ось по громаді, хвилююче?
Та хто вона, не скажу тобі, хто вона. Що йому задавати, хто вона. Аби поміг грошима на операцію.
Він представляє сто шістдесят перший виборчий округ. Е, Чи, можливо, є якісь помітні ініціативи від нього?
Це собі такий депутат, який представляє більше інтереси конкретних бізнес-кланів, ніж, ніж депутат-мажоритарник, який працює, в принципі, на свій округ. В умовах повномасштабного вторгнення, з огляду на те, який це округ, це фактично Буринь, так, це Липова долина, це ті е, громади, які безпосередньо наближені до е, зони зіткнення, до кордону. Велика кількість внутрішньопереміщених осіб е, сьогодні втратили житло, вони змушені покинути свої е, е, домівки. Бізнес дуже постраждав також на цій території. Фактично на цьому, на території цього округу активно розбудовуються фортифікаційні споруди. Фактично, я не бачу, як, власне, цей депутат-мажоритарник, місія якого і завдання в основному, в тому числі допомагати, підтримувати людей, які постраждали, да, щоб він активно це якось відстоював. Натомість, знову ж таки, якщо подивитися, чим він хизується, це дуже ну, шаблонні речі, коли фотографуються разом з відкриттям певних комунальних установ, певних під час відкриття певних закладів, коли там е, зустрічі проводяться на рівні голів е, територіальних громад або селищ і так далі.
Угу.
І фактично це такі дуже офіційні, формальні зустрічі, де ми сфотографувалися, написали, що ось так зустрілися, чимось ленточку пере, пере, перерізали, так. Але яка робота за цим безпосередньо депутата, в чому його, в чому його вклад, ну, насправді не зрозумілий.
Ми проаналізували, як нардеп працював у Верховній Раді. Реєстрація на засідання, голосування, авторство законів, виступи. Громадянська мережа «Опора» підготувала для нас таку інформацію. Це дані станом від початку скликання.
На засіданнях Верховної Ради Максим Гузенко зареєструвався електронно сто тридцять сім разів, у ста тридцяти п'яти випадках був відсутній. За час каденції він зареєстрував дев'яносто законопроєктів, із яких двадцять чотири були ухвалені. Найбільше його ініціатив стосувалося галузевого розвитку, економічної та правової політики. У Гузенка одинадцять помічників, двоє з яких працюють на постійній основі. Депутат виступав із трибуни два рази. Загальна тривалість промов – десять секунд.
Це нардеп, який мовчить в парламенті. <laughs> Він, в нього є лише два виступи за всі ці роки роботи. І перший виступ – це передача слова, а другий виступ – це його репліка щодо того, що він там не підтримує поправку.
Він обрав стратегію, коли втиху працює в комітеті, умовно кажучи, десь так формально проводить якісь зустрічі на окрузі. Ну, ну, мені здається, що все-таки дуже важливо, щоб депутати доносили навіть з трибуни Верховної Ради якісь важливі моменти, які є важливими для Сумщини, для нашого регіону. Серед сильних моментів, що він все-таки фокусується на тому, на чому він розбирається. Так, ми бачимо, що останні роки, ну, насправді дуже мало звертається увага на питання, пов'язані з агробізнесом. Натомість Гузенко системно підтримував законопроекти, які були спрямовані на виділення, в тому числі державного фінансування, підтримку середніх та дрібних фермерських господарств.
Хоч більшість ініціатив Гузенка у Верховній Раді стосуються аграрного сектору, нардеп долучається і до інших законопроєктів, говорить парламентський аналітик руху «Чесно» Віталій Мікула.
Він один є з народних депутатів, який, який ініціював законопроект, який деколонізував географічні назви на території України. Це дуже важливий був законопроект свого часу. Він визнавав і засуджував російську імперську політику, забороняв пропаганду і символіку, і врегулював взагалі це питання, що у нас там є, наприклад, там є якісь топоніми, які прославляють там Російську імперію, Росію.
Серед підтриманих нардепом законодавчих ініціатив є і спірні, говорить Віталій Мікула. Приміром, Максим Гузенко – один із тих нардепів від Сумщини, хто підтримав законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Його окремі пункти обмежували повноваження НАБУ і САП та підпорядковували їхню діяльність генпрокурору. А за тиждень він проголосував за законопроєкт номер тринадцять п'ятсот тридцять три, внесений Зеленським. Документ передбачав відновлення повноважень НАБУ і САП.
В Україні не працює система політичної відповідальності. Справді, прийняття подібних законопроєктів свідчить про те, що монобільшість, в тому числі пан Гузенко входить до монобільшості сьогодні, тому що він синхронно голосує з депутатами «Слуг народу», фактично він забезпечує пакет голосів за той чи інший законопроект. Він є досить дисциплінований депутат, рідко висловлює свою якусь альтернативну точку зору. Ну, знову ж таки, подібні голосування свідчать про те, що депутати не виконують свою основну місію. Перед тим, як за щось голосувати, немає значення, чи ти входиш в монобільшість, чи ти не входиш. Ти маєш зробити аналітику.
Ти маєш певним чином проаналізувати, яким чином це може відобразитися на, на, мажорита-, на твоєму мажоритарному окрузі, наскільки підтримують чи не підтримують цю ініціативу жителі округу. Тобто він більше залежить від, знову ж таки, тої самої парасольки, він не став незалежним депутатом, який має свій електорат.
Нардеп також голосував за містобудівну реформу, яка впроваджувалася в інтересах забудовників і нівелювала вплив громадян на відбудову України, а також підтримував спірний законопроєкт щодо закупівлі російських реакторів у Болгарії для добудови Хмельницької АЕС.
Він свого часу не підтримав поправку, яка відкривала негайну декларацію під час війни. Також він був серед нардепів, які е, залишили Авакова в Кабміні е, свого часу, і він не був серед підписантів постанови про звільнення Авакова після всіх скандалів, які були, е, коли назрівало це питання. Е, він був один, одним серед тих народних депутатів, які засудили свого часу в березні двадцять першого року протести е, біля, е, біля Офісу президента на Банковій. І теж це сумнівна, це сумнівна була ініціатива засуджувати протести, тим паче на фоні, на фоні реальних причин проблем в судовій та правоохоронній системі і вимог, які були у протестувальників, тоді засуджувати не варто було.
У червні дві тисячі двадцятого року журнал New Voice опублікував рейтинг із десяти депутатів Верховної Ради, які задекларували найбільше земельних ділянок. Серед них Максим Гузенко. Нардеп задекларував тридцять дев'ять земельних ділянок загальною площею майже дев'яносто чотири гектари. тридцять першого січня дві тисячі двадцять другого року на аналітичному порталі «Слово і діло» з'явилася інформація, що народний депутат від фракції «Слуга народу» Максим Гузенко не задекларував житловий будинок і квартиру у Сумах, а також забув вказати вартість рухомого майна. Видання посилалося на Національне агентство з питань запобігання корупції, яке виявило порушення під час перевірки декларації політика за дві тисячі двадцятий рік. Сам Гузенко пояснював, що не мав документів на квартиру, якою володіють його діти та колишня дружина на праві спільної власності, і тому думав, що вона належить колишній дружині. Будинком володіє особисто нардеп, а користувалися ними дружина та син. Також депутат не вказав у декларації за дві тисячі двадцятий рік вартість двох вантажних автомобілів і трьох причепів. За інформацією порталу «Слово і діло», окрему увагу Нацагентство звернуло на той факт, що Гузенко придбав вантажні автомобілі і причепи за заниженою вартістю, а потім під час передачі їх в оренду вказав більшу оціночну вартість. У НАЗК наголошували, що недостовірні відомості, зазначені у декларації, відрізняються від достовірних на суму у понад чотириста тисяч гривень.
А у дві тисячі двадцять першому році журналісти програми «Стоп Реванш» виклали розслідування, в якому розповідали, що фермерське господарство «Натон», співзасновником якого є народний депутат Максим Гузенко, обробляє близько тисячі чотириста гектарів землі у Боринській громаді, не сплачуючи орендної плати чи податків до бюджету громади. Журналісти програми «Стоп Реванш» підрахували, що на цих землях компанія могла заробляти приблизно п'ятдесят шість мільйонів гривень щороку. Про це йшлося на національному антикорупційному порталі. На ці заяви Максим Гузенко публічно ніяк не реагував. Не було повідомлень і від правоохоронних органів стосовно відкриття будь-яких проваджень. Ми проаналізували декларацію народного депутата. Згідно з єдиним державним реєстром декларацій за дві тисячі двадцять четвертий рік, Максим Гузенко задекларував сорок п'ять земельних ділянок загальною площею у понад сто гектарів у різних районах Сумщини. Він придбав їх у період з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять четвертого року. Двома ділянками площами сорок п'ять тисяч квадратних метрів і двадцять дев'ять тисяч квадратних метрів він користується на підставі емфітевзису із дві тисячі вісімнадцятого року, тобто використовують чужу земельну ділянку для сільськогосподарських потреб, що посвідчується договором між власником земельної ділянки та особою, яка виявила бажання користуватися цією земельною ділянкою. У власності Гузенка квартира в Києві площею більше ста квадратних метрів, яку він придбав у дві тисячі двадцятому році. Його дружина Ганна є власницею тридцяти семи земельних ділянок на Сумщині загальною площею понад вісімдесят гектарів. Також у власності родини житлові будинки у Сумах площами понад вісімдесят і двісті квадратних метрів, земельні ділянки у Сумах площами тисяча тридцять вісім і тисяча двісті дев'яносто дев'ять квадратних метрів. Окрім того, Максим Гузенко – співвласник квартири у Сумах площею понад сімдесят квадратних метрів. У Максима Гузенка у власності шість вантажних авто, які він придбав із дві тисячі шостого до дві тисячі вісімнадцятого року. Також автомобіль бі ем ве ікс п'ять двадцятого року випуску, який він купив у дві тисячі двадцять третьому році. Із того ж року депутат орендує авто Hyundai Staria дві тисячі двадцять третього року випуску. У дружини Ганни у власності чотири вантажні автівки, які вона придбала у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках, а також три легкових авто.
Мерседес-Бенц Е чотириста п'ятдесят дев'ятнадцятого року випуску, Рено Мастер п'ятнадцятого року випуску та Рено Мастер сімнадцятого року випуску. Дружина Ганна має корпоративні права у двох підприємствах Сумщини на двісті дев'яносто одну і триста п'ятдесят тисяч гривень. Згідно з декларацією, у Верховній Раді Гузенко заробив понад сімсот сорок тисяч гривень. Від надання майна в оренду заробив майже півмільйона гривень. Ще більше тридцяти двох тисяч гривень отримав за електроенергію, що генерується сонячними батареями. Також серед доходів нардепа проценти від банку в розмірі один мільйон триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Ще сто вісімдесят чотири тисячі гривень чоловік отримав у спадщину. Дружина за рік отримала більше півмільйона гривень процентів від банку. У декларації вказано дохід від відчуження рухомого майна у триста п'ятдесят дві і дві тисячі гривень, соціальні виплати майже дев'ятнадцять тисяч гривень та дохід від надання майна в оренду понад триста шістдесят дев'ять тисяч гривень. Також за заняття підприємницькою діяльністю Ганна заробила понад три мільйона гривень. На банківських рахунках у депутата понад одинадцять мільйонів гривень, вісімсот тридцять сім доларів та шістсот тридцять п'ять євро. Готівкою зберігає півмільйона гривень, сімдесят шість тисяч доларів та сорок тисяч євро. Понад дванадцять мільйонів гривень Максим Гузенко позичив підприємству «Агролайф-центр». Дружина зберігає у банках більше семи з половиною мільйонів гривень, шістдесят вісім фунтів стерлінгів та один долар. Готівкою Ганна тримає майже чотири мільйона гривень. десять мільйонів гривень жінка позичила ТОВ торговельне підприємство «Агрохімпартнер». Ще майже п'ять мільйонів гривень позичила фермерському господарству «Натон».
Чи є подальші у нього перспективи у парламенті і, власне, на Сумщині як депутата-мажоритарника?
Ці перспективи будуть залежати від декількох факторів. Перше, що буде далі з партією «Слуг народу», чи підуть вони, власне, в такому складі, наскільки взагалі буде перспектива для цієї політичної партії. І друге, як я вже зазначала, сьогодні та основна цільова аудиторія, на кого він спирався, це був, були фермери, це були агробізнес, а вони втрачають ресурси, вони втрачають вплив.
Угу.
Точно з'явиться велика кількість нових проєктів. Можливо, хтось захоче його переманити до себе. Це нормальна історія для України. Дуже часто у нас депутати спочатку є представником одної політичної сили, а потім можуть безпринципно перейти до іншої, навіть незважаючи на певну якусь ідеологію.